Чому у мене почав підвищуватись тиск? Таке запитання люди часто задають на прийомі у лікаря. Особливо, коли ці підвищення артеріального тиску починають з'являтися у пацієнта вперше. Ви, до речі, теж ставили собі колись такі запитання? Найчастіше такі стрибки артеріального тиску вперше починаються у віці 35-40 років. Спочатку тиск перевищує 140 і 90 мм ртутного стовпчика тільки час від часу. Спочатку тільки на тлі, наприклад, стресу чи недосипань, а потім все частіше і частіше. Хтось молодець відразу звертає на це увагу, а хтось шукає відмовки і вигадує виправдовування. Та це я втомився, та це ми з друзями вчора перепили, та це я не доспав, напевне. І ні до кого не звертаються. Давайте сьогодні взнаємо правду про те, як змінюється тиск з віком, про причини, які ведуть до його зростання. З вами лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому я намагаюся донести вам простою, доступною мовою абсолютно необхідні кожному українцю, пересічному громадянину знання про ваше здоров'я, причому на підставі перевірених даних. Почнемо з базових речей. Наскільки часто зустрічається високий артеріальний тиск? У 2019 році в Україні було проведено масштабне дослідження стану здоров'я громадян України під назвою STEPS. У перекладі з англійської переводиться «кроки». У цьому дослідженні вивчався стан здоров'я українців. Організоване це дослідження було Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а також Міністерством охорони здоров'я України. За даними цього масштабного дослідження авторитетного, більше третини населення України, а якщо взяти більш точніше, 34,8% серед опитаних, мали підвищений артеріальний тиск, або, як ми кажемо науковою мовою, артеріальну гіпертензію. Критерієм гіпертензії у дослідженні був тиск від 140 і вище, і 90 і вище міліметрів. Такий критерій 140 на 90 і вище прийнято зараз у європейських країнах і в Україні.
До речі, чи сильно відрізняється населення України від сусідів, чи інших європейців, чи американців за процентом розповсюдженості високого тиску? Ні, практично не відрізняється. Приблизно 1/3 дорослого населення у більшості країнах світу має стало підвищений артеріальний тиск або оцю артеріальну гіпертензію. А ось уявіть, що якщо ви б взяли зараз от критерій гіпертензії, який прийнято у США, це 130 на 80 і вище, то майже половина дорослого населення України, напевно, опинилася би в категорії гіпертоніків. Другий момент. Зверніть увагу, що частка населення з підвищеним артеріальним тиском неухильно зростає з віком. Наприклад, у віковій категорії 18-29 років в Україні таких гіпертоніків приблизно 12,7%. У віковій категорії 60-69 років 71%. Тобто, чим більше ми живемо, тим більше людей доживають до свого високого тиску. Покажу вам графік, який показує на великій кількості людей, як, наприклад, у Великій Британії відбуваються зміни середнього тиску у населення з віком. Ось подивіться, верхній систолічний тиск починає поступово збільшуватися, подивіться, починаючи вже з 16 років, особливо у чоловіків, і продовжує зростати з віком у популяції, фактично, фактично все життя. До речі, з цим саме верхнім систолічним тиском більш за все і пов'язуються ризики серцево-судинних проблем, захворювань. Наприклад, інфарктів, інсультів, серцевої недостатності, раптової смерті, смерті від серцевих причин. А ось тепер дивіться, з нижнім діастолічним тиском картина трохи інша. От подивіться, діастолічний нижній тиск росте і росте десь до 50-річного віку, потім на певний час стабілізується, перестає рости, а після 60 років у більшості людей що починає робити? Поступово знижуватися.
До чого я все це веду? А до того, що поступова тенденція до зростання середнього тиску населення фактично є неухильною, особливо по тиску верхньому, систолічному. Можна сказати, це природня тенденція. І все б було нічого, але ж яка проблема? Десь у віці після 30 років, у деяких після 40 років, це зростання перетинає вже небезпечну межу. Коли тиск стає підвищеним у людини за 130 на 80 і вище міліметрів, особливо вище за 140 і 90, багатократно зростає ризик інфарктів, інсультів, уражень нирок, очей тощо. Плюс додайте до цього, що багато людей роблять все, що від них залежить, щоб прискорити цей процес зростання. Палять, мало рухаються, набирають вагу тощо. Дослідження на тисячах людей протягом останніх десятиріч беззаперечно показали шкоду від підвищеного артеріального тиску. Але щастя полягає в тому, що вчені в цілому знають механізми підвищення тиску. І головне, знайшли багато надійних засобів, які не дають тиску підвищуватись. Тепер третє. Коли лікарі знаходять високий тиск у людини, особливо в перший раз, то вони починають пошук причин. Пропонують, наприклад, зробити кардіограму, призначають аналізи крові, аналізи сечі, призначають ультразвукове дослідження серця, нирок, щитоподібної залози, судин, відправляють провірити зір до окуліста. Питання: для чого? А для того, щоб спромогтися знайти той чинник, який викликав гіпертензію у даної конкретної людини. А тепер, як ви думаєте, друзі, от що знаходять лікарі майже у 95% випадків при такому високому тиску? Знаєте що? Нічого особливого, ніякої явної причини не знаходять. І тільки у 5% людей можна знайти безпосередню причину. Наприклад, захворювання нирок, чи судин, чи щитоподібної залози, чи надниркових залоз. Але знайти оцих 5% людей теж важливо, бо у них можна розвернути гіпертензію назад. А ось у 95% людей з високим тиском цей високий тиск – це фактично поєднання десятків генетично обумовлених причин, які передаються спадково від наших предків, з факторами навколишнього середовища, а також з поведінкою самої людини. Якщо на гени ми фактично не можемо вплинути сьогодні, то на десятки відомих науці факторів ризику, звісно, ми можемо і маємо впливати, щоб продовжити людині здорове життя. Про ці фактори, до речі, сьогодні ми говорити не будемо. Про це ви побачите окремий випуск. І все ж таки, шановні допитливі слухачі, давайте зараз спробуємо розібратися хоча б без подробиць, який механізм безпосередньо викликає підвищення артеріального тиску у більшості людей. Давайте подивимось на те, які чинники впливають в кінці кінців на рівень артеріального тиску у нас з вами. Давайте нагадаю вам просту річ, що ось тут, за грудиною, у кожного з нас ховається наш головний мотор, наше серце, яке приблизно раз на секунду, як то кажуть, 24 на 7, викидає приблизно 70-100 мл крові, це приблизно половина півскляночки у дорослих, до судин. Можете теж зараз поставити свій кулак на грудину, оцю велику кістку посередині. Стисніть кулак і уявіть собі своє серце. Воно приблизно розміром саме от таке. З серця кров розноситься по великим, потім по середнім, потім по малим артеріям, потім по артеріолам ще більш дрібним, потім по найменшим капілярам до всіх периферичних органів нашого тіла. Віддає кисень і поживні речовини, а від органів і тварин потім несе кров по венах знов у серце. Потім цю збіднену киснем кров серце гонить до легень, де вона насичується киснем, і знов кров ця повертається до серця. І цикл повторюється. Силу, з якою кров тисне на стінки артерій, ми називаємо артеріальним тиском. Цей тиск зазвичай, ви знаєте, перевіряють на плечі, іноді на передпліччі, іноді на ногах, шляхом стискання манжетою і виміру того, коли кров починає текти після розслаблення оцієї манжети.
Ви, напевно, погодитесь зі мною, що для всього на світі має бути золота середина. Згодні? Наприклад, якщо ми перетягнемо чи не дотягнемо струни на гітарі, гітара буде звучати некрасиво, неправильно. Якщо температура вашого тіла буде зашкалювати за 37 чи бути навпаки меншою за 36 градусів, вам теж буде зле. От так і з тиском. Тиск має бути не занадто низьким, але й не занадто високим. Має бути із тиском золота середина. Подивіться, від чого залежить рівень вашого тиску. Перше, від об'єму крові, який кожну секунду викидає наше серце, наш мотор по судинах. Медики називають цей об'єм ударним об'ємом. І від частоти скорочення серця, частоти серцевих скорочень. Чим більше викид і чим частіше цей викид наповнює артерії, тим, логічно, більше тиск. Ця причина підвищеного артеріального тиску зустрічається відносно нечасто, переважно у молодих людей і у людей з високим рівнем гормону стресу, а також при підвищенні функції щитоподібної залози. Для таких випадків у медицині є засоби, що блокують цей вплив стресових стимулюючих речовин. Далі рівень тиску залежить від об'єму циркулюючої крові. Логічно, що коли русло судин переповнене кров'ю, вона буде що робити? Більше тиснути на стінки артерії. Тому у медицині часто теж використовують такі засоби, які виводять надлишок оцих речовин, надлишок, точніше, зайвої рідини з організму. Але третє, все ж таки провідною причиною, яка відповідає за нормальний чи підвищений, чи знижений тиск у артеріях, це все ж таки супротив судин, тобто їхня здатність не розтягуватися чи розтягуватися. Великі артерії є просто від природи еластичними у молодих. Але саме великий опір чинять не оці великі судини, а дрібні артеріальні судини, тому що вони мають свої маленькі м'язи, які можуть звужувати артерію. Ось дивіться, як вони можуть стискатися, скорочуватись, звужуватись.
Наш організм увесь, всі-всі м'язи, само серце, печінка, кишківник, всі органи, шкіра мають безліч отаких маленьких дрібних артеріальних судин. І ось якщо вони всі одночасно, дружно, з якоїсь причини звузяться, хоча б на декілька процентів, їхній загальний супротив буде дуже великим. І це помітно підвисить рівень нашого артеріального тиску. Саме механізм підвищеного звуження багатьох артеріальних дрібних судин і є основною причиною того, що тиск у людей підвищується, стало підвищується. Додайте до цього те, що великі судини, такі як, наприклад, аорта, стають з віком більш жорсткими і гірше пом'якшують систолічний поштовх нашого серця з кожним викидом. Коротше, не серце найчастіше є причиною високого артеріального тиску, як багато хто з пацієнтів думає, а саме звуження судин. Які ж механізми у нашому організмі відповідають за те, щоб тонус дрібних артеріол був не великий, не малий, а був на золотій середині? Ну, за тонус відповідають багато речовин і систем, які мають бути в нормі, в балансі. Наприклад, нервова система. Збудження однієї половини нервової системи призводить до підвищеного тиску, наприклад, при стресі. Активація її другої половини навпаки призводить до розслаблення оцих судин, які відповідають за тиск. А розслаблення веде до зниження артеріального тиску, наприклад, вночі чи після їжі. Так що оці дві половини нервової системи постійно балансують. Час від часу то одна, то інша половина нервової системи переважає. Ще більше впливають деякі речовини в нашому організмі, наприклад, гормони, різні хімічні сполуки, які виробляються чи то у самих судинах, чи то у нирках, чи то у мозку людини. Одні речовини розслабляють судини, наприклад, оксид нітрогену. Інші речовини, навпаки, викликають звуження судин, звуження артеріол. Наприклад, от найбільш потужний – це ангіотензин 2.
Всі вони, оці сполуки, одночасно кожну секунду впливають на тонус наших судин, на опір наших судин. І от від того, в якому стані знаходиться оцей їхній баланс, що переважає, звужуючі чи розслаблюючі речовини, чи є золота середина, і залежить тонус судин у кожну дану секунду. Отже, для зниження занадто високого тиску головна задача медиків яка? Розслабити підвищений тонус артеріальних судин, зменшити об'єм надлишкової циркулюючої крові і зменшити надлишкову силу і частоту серцевих скорочень. Ну а такі розповсюджені звички і шкідливі фактори, як, наприклад, куріння, як, наприклад, малорухливий спосіб життя, як занадто висока вага і інші, оці фактори впливають на ці механізми додатково. Вони можуть підвисити, як правило, тиск. До речі, хочете тепер вирішити маленьку задачку? От спробуйте вгадати. Чи збільшиться, чи зменшиться артеріальний тиск, коли на дворі стоїть тепла погода, а потім змінюється на холодну? Нагадаю, за законами фізики всі предмети при охолодженні що роблять? Правильно, звужуються. І ви, я думаю, вгадали, судини в прохолодну погоду мають звужуватися. І опір стає більшим. І тому восени, і особливо взимку, тиск у більшості людей трошки більший, ніж влітку. Ви тепер знаєте головне. Підвищення тиску – це дуже розповсюджений стан. Ви знаєте, що підвищення артеріального тиску є найбільш помітним після 35-40 років, і тенденція до зростання особливо верхнього, найшкідливішого систолічного тиску продовжується фактично все життя. Далі ви взнали сьогодні, що тільки у 5% випадках у гіпертоніків можна знайти ту чітку причину, яка може повернути назад, яка може бути зворотньою. Ви взнали, що основним механізмом підвищення тиску є не серце, а збільшення опору дрібних артеріол з віком через виснаження і брак речовин, які б мали розслаблювати оці судини. Я сподіваюся, що сьогоднішній випуск Багато що вам роз'яснив. У наступних випусках ми вже зробимо більш практичні поради про те, як нормалізувати артеріальний тиск. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви можете ставити свої вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі, розповсюджуйте корисні знання іншим. І далі на каналі один раз на тиждень ви будете бачити нові корисні матеріали про ваше здоров'я. До зустрічі!